Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, вітаю.
Сумно якось. Другий, останній день літа і вже другого літа, якого, по суті, не було, правда?
Ну так, промайнуло дуже швидко, але наповнене було подіями важливими, яскравими. Я якраз хотів поділитися з тобою, з глядачами своїми такими дуже яскравими, одночасно суперечливими враженнями. Я вчора практично
Ти вчора на суді у Романа Червінського був щодо обрання запобіжного заходу вкотре, і вкотре його не відпустили під особисте зобов'язання.
цілий день. Так. Так. І в мене настільки, <clears throat> такі, знаєте, ну, і спогади різні виникли стосовно цієї дати, цього міста, тому що, ну, я стояв буквально впритул до цієї клітки, де тримають героя-розвідника полковника Червінського, і навколо мене були люди, якими має пишатися, крім самого полковника Червінського, люди, якими має пишатися Україна. Це сіль землі нашої, як сказано в Святому Письмі. Це і такі, як генерал Бурба, генерал Кривонос, депутати, народні депутати Марія Іонова, Тетерук, твій чоловік Володя Ар'єв, Олександр Турчинов. В мене якраз спогади виникли, тому я перше, я коли ще почув цю адресу Шевченківського суда, це Дегтярівська, 31А, де відбулись свого часу, ну, зухвалі події, пов'язані з придушенням свободи слова в Україні. Там в усьому цьому великому будинку був найбільший медіаконцерн тодішньої України з 94 по 99 рік, практично «Київські відомості», який видавав там декілька десятків видань. Я був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», відповідав якраз за просування всього цього холдингу, найпотужніший на той час. І його знищили практично за декілька днів. І спочатку там, ну, стосовно нашої радіостанції там надсилали і пожежників, які вимірювали там стелю, що вона на 8 сантиметрів нижче, ніж потрібно там по якихось ГОСТах. Потім ми приїхали в інше приміщення, нам сказали, що тут радіорелейна станція, випромінювання, воно дуже шкодить тут будинкам, які навколо. Потім просто охоронці Амельченка приїхали, і це був лютий 98-го року, і вони на сніг виривали з м'ясом цю апаратуру з наших <laughs> радійних студій і кидали її на сніг прямо в тому місці, де ми вчора там стояли перед входом. І якраз Олександр Турчинов був один з трьох. Я створив тоді комітет захисту свободи слова, і Олександр Турчинов був один з трьох заступників мене, які тоді виборювали якраз наше право на вільну пресу. На жаль, тоді не вдалося захистити, зрештою, повністю був знищений наш концерн, а Ще така дата для мене пам'ятна, це вчора 30 серпня, це день народження мого покійного батька Валерій Петрович Чекалкин. Він народився як член сім'ї ворогів народу в далекій Кіровській області, але його мати, мою бабусю Олену, вислали з цього Шевченківського ж району, як абсолютно теж так на вигаданих, абсолютно безпідставних звинуваченнях дурних тодішні та 30-ті роки, як якусь контрреволюціонерку там чи учасника якогось там заколоту. Ну, її брата звинувачували, а її вислали вже з цього Шевченківського району. Якраз вона навчалася в університеті Шевченка, тут же в цьому районі, жила там неподалік і працювала, тоді була система рабфаків, вона працювала на заводі «Більшовик», який знову ж таки <laughs> знаходиться в цьому Шевченківському районі. Потім
Все поєднано, виявляється.
після війни, да, вони повернулися на цей же Шевченківський район, жили там в бараках на Татарці. Ну, тобто в мене спогади такі, і не хочеться, щоб ми, на жаль, поверталися до цих страшних практик, да, судочинства, цього свавілля, наруги над законом, над справедливістю. Ну, тому що, на жаль, ну, мій батько, який народився як в засланні, <laughs> але і, на жаль, і загинув як жертва цього режиму, тому що його звинувачили, знову ж таки, абсолютно безпідставно. Він був конструктором. Як вже я дізнався після його смерті, в Радянському Союзі не було жодної ракети, жодного літака, де не було б мікросхем мого батька. Але промислові потужності тодішнього Радянського Союзу, вони не були достатніми для того, щоб конкурувати з Сполученими Штатами. Тобто вони розробляли мікросхеми, але виробництво було недолуге, і через це були численні там і аварії, і катастрофи. І мого батька зробили відповідальним. Він це не витримав, буквально за декілька місяців згорів. Тобто він теж був жертвою цього свавілля <laughs> радянського. І сьогодні ми повертаємося до тих страшних практик цього судочинства, коли вирішується доля. Я коли стояв, ну, впритул.
Та мені видається, ми з цих практик особливо і не виходили. Була спроба зробити судову реформу, яка не була до кінця завершена, бо це тривалий процес, це тривала реформа.
Так. Але згідно якраз цієї реформи, той самий суддя, який вчора судив, я весь час стояв і дивився в його очі, він весь час ховав, як і прокурор, який сидів в мене, між іншим, на своїй сторінці Facebook, можеш мене привітати.
І
Мені нарешті поновили мою сторінку, де там майже 600 тисяч підписників.
це не та, яка була заблокована з подачі СБУ, так?
Так. Подачі СБУ, да, заблокували, вони ж послали це.
І Держдеп, по суті, був обдурений цією подачею, і врешті-решт так розблокували нарешті, так?
Абсолютно, абсолютно. Розблокували, да, і я вчора якраз, ну, вона була частково заблокована практично з 4-го, це ж перший раз список СБУ подало 2 березня, і вже 4 березня її обмежили.
Це через скільки часу? Виходить півтора року чи скільки?
Ну, попередили, що повністю, типу, перебирайте всі матеріали, тому що вона буде знищена. А там же, ну, такий архів не були публікації, які мали найвеликого поширення.
Ну і вона була надпопулярною.
Ну так, були в ці ж якраз перші дні повномасштабного російського вторгнення. В мене було рекордне охоплення 5 мільйонів користувачів. Ну, тобто це не тільки Україна, це Сполучені Штати, та ж Росія, Британія, Німеччина, Ізраїль. І от повністю її знищили за півроку. Там вони попередили, що типу, прибирайте всі матеріали, зберігайте архів, а тепер її повністю відновили з усім архівом, тому я вдячний якраз нашим однодумцям. Вчора була на суді якраз команда Ярослава Бондаренка, представника Фейсбуку в Україні, зусиллями якого була встановлена справедливість, і вони...
Вітаю.
Да, дякую і всіх закликаю, будь ласка, дивіться якраз найсвіжіші матеріали якраз вчорашнього цього засідання, як тремтіли ноги в цього прокурора, який сидів. Да? Тобто навіть такий підбір кадрів, одіозний суддя, який свого часу звільнив від відповідальності цього титушка, да, який нападав на вів справи Майдану, звинувачував там ведучих і журналістів, і активістів, і його саме призначили бути вчора ведучим цього суду, єдиний він був, да? Не було колегії, він був єдиний. А прокурора, виявляється, що в нього вся родня, батьки, його родичі, всі живуть на окупованій території в Херсоні, в Херсонській території, і ведуть там бізнес спокійно сьогодні. І ця людина, на якого практично має вплив наш ворог через його родину, вона вчора представляла інтереси української прокуратури, сиділа в суді, ховала весь час очі, отак от закривала своє обличчя і ноги тремтіли в нього. Можна подивитись на моїй сторінці в Фейсбук, <laughs> як його весь час цей Руслан <clears throat> дуже такий талановитий як активіст, який весь час знімав вчора все, що там відбувалося, знімав якраз і виступи тих, кого я згадав на початку нашої розмови. Тому я закликаю всіх, будь ласка, подивіться на моїй сторінці, можна передивитися, наскільки емоційна була атмосфера, а головне, що знущання над людьми, там прийшло дуже багато літніх людей. Жіночки, яким там за 80, ну так, мати самого Романа Червінського, його там якийсь цей недолугий поліцейський виганяє, там кричить на неї. Ну, тобто таке атмосфера в самому навіть суді. Вони обрали кімнату, ну, трошки більше цієї студії, яка розрахована на 20 учасників присутніх. Да? А туди, ну, ледь-ледь вмістилося там 70, і люди 5 годин стояли, один маленький кондиціонер. Вчорашня така спека, ну, то люди, одна жіночка майже втратила свідомість, там виводили її. Ну, тобто навіть таке ставлення до людей, які прийшли захищати.
Традиційне, я би сказала, таке совкове таке ставлення до людей, шанобливе тільки рівно навпаки. В лапках, та, шанобливе ставлення. Це ж у нас дуже часто і всюди зустрічається, на превеликий жаль, в державних установах.
Ну так, і, на жаль, Зайвий раз, да, ми побачили, наскільки все це, ну, абсолютно недоречні всі ці звинувачення. Я прочув вчора там, ну, майже 40 хвилин ми слухали доповідь якраз адвоката, і вона дуже аргументовано, потім її колеги теж доповідали, розказали, що немає ні абсолютно підстав для того, щоб звинувачувати, не було ніякого умислу там злочинного. Навпаки, я, між іншим, теж на своїй якраз цій сторінці виклав посилання на ютубівський свій ролик, який теж зараз ютубівський мій канал набрав вже там майже 400 тисяч підписників, де я переповідаю історію, абсолютно аналогічну історію найвідомішої операції ізраїльського Мосаду. Вона називається в оригіналі «Мівца Ягалом», операція «Діамант», про те, як ізраїльські тодішні розвідники, а майбутні ну, і військові, майбутні президенти, такі як мій добрий <laughs> знайомий Езер Вайцман, льотчик, як вони брали, ініціювали і проводили операцію абсолютно аналогічно. Вони виманювали спочатку єгипетських, потім сирійських, потім іракських льотчиків, але тільки з четвертої спроби вдалося Мунір Ратфа, іракський льотчик-християнин, який переправив на територію Ізраїля Міг-21. І це надало можливості ізраїльтянам вдосконалити свій досвід і перемогти в усіх повітряних боях в 67-му році під час шестиденної війни. Але до того було три провальні операції, через яких були численні жертви. Трьох учасників, трьох агентів Мосаду повісили в Каїрі на центральній площі. Тобто, але ці люди не те, що не були там засуджені і не було ніяких проти них <laughs> кримінальних справ. Вони, зрештою, стали потім президентами цієї країни. А в нас полковник Червінський сидить за ґратами, людина, яка має сьогодні продовжувати свою шляхетну справу знищення ворога. Так як чи інакше це можна назвати, як не диверсією, відкритою диверсією по відношенню, ну, або там саботажем по відношенню до обороноздатності нашої держави. І про це якраз...
Ну, врешті-решт, була ж проведена вже недавно подібна операція якраз з виманюванням, і вона виявилася цілком успішна, і це зрозуміло, що далеко не всі операції розвідників, контррозвідників можуть бути успішними, тому що тут таке, тут вийде чи не вийде, і це не тільки залежить від таланту організаторів, від тих, хто планує, але також і від певної, скажімо так, удачі того, як воно реалізовується.
Так, абсолютно.
Вже просто завершуючи цю тему, от як тобі виглядає по тому всьому, що ти відчував, от перебуваючи вчора там в суді, от спостерігаючи цю атмосферу, яку ти зараз намагався передати, що це є? Це є помста за тоді розкриття справи вагнерівців чи щось інше?
Помста, абсолютно. Абсолютно. Ну, вони бояться інших викривних матеріалів. Вони таким чином залякують всіх українських патріотів, які можуть розказати правду про їх злочинні вчинки, про їх злочинні наміри. Тому це як, ну, інструмент впливу на все громадянське суспільство в державі. Що дивіться, ми можемо абсолютно по вигаданих звинуваченнях будь-якого притягнути і посадити сьогодні до в'язниці. Тобто це зухвалий таке, знаєш, ну, <laughs> витвір цього судочинства зеленого.
Шкода це чути.